Доброго дня! І опять відео для починаючих пасічників. Відводок. Е, Як можна, один із варіантів, як зробити е, відводок. Значить, в сім'ї, якій ви маєте робити відводок, берете чотири е, рамки розплода на стадії запечатування, тобто відкритого розплода, не запечатаного, а на стадії запечатування. Е, Піднімаєте ці чотири рамки в другий корпус, а перший корпус від другого е, розділяєте ганімановською решеткою, так, щоб е, не дати доступу матки до е, другого корпусу. Далі проходить шість днів або сім днів, шість-сім днів. Е, е, Весь розплод, який був відкритий, і той, що ви підняли, він буде весь запечатаний. І далі ви сміло берете ці чотири рамки, несете е, в друге місце, в другий вулик, де ви будете робити отводок, ставите е, туди матку, яку ви будете підселяти молоду. Е, Значить, що там у нас виходить в тому отводці? Молода бджола, е, стара бджола льотна вся повертається назад в свій старий вулик, а в цьому вулику у вас виходить чотири рамки печатного розплода, і ні одного там нема відкритого розплода, і яйця нема. І тільки молода бджола. Молода бджола без змоги відтворити свою матку, так як немає яєць, вона з радістю приймає ту матку, яку ви будете е, їй під- підселяти. І це сто відсотків вашу маточку е, ця сім'я молода прийме. Дякую, кому сподобалось. До побачення.